Десь по обіді клієнтка прийшла у містечко PROMisto обирати нерухомість. Вона крокувала м'якою, плавною ходою, неквапно, безшумно ступаючи по тротуарній плитці вздовж сітіхаусів. В одній руці вона тримала елегантну сумочку, в іншій – віяло, яким активно обмахувалась, бо стояла спекотна погода. Одіта була в розкішну сукню, котра була зшита за останньою модою. Її великі зелені очі оглядали містечко PROMisto. Катерина, менеджер містечка PROMisto, була готова до зустрічі. Її елегантний та діловий костюм підкреслював намір справити враження на клієнта. В руках вона тримала папку з інформацією про нерухомість PROMisto.
Доброго дня! Чи тут можна придбати нерухомість?
Чарівні очі Катерини швидко оглянули клієнта. Вона посміхнулась та запитала.
Що вас цікавить?
Сіті Хаус.
п'ятдесят п'ять чи сімдесят сім?
п'ятдесят п'ять?
Очі менеджера засяяли, адже в містечку PROMisto є готові сітіхауси, в котрих можна починати ремонт.